Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошую вас, дітки, на заняття з ліплення.
Будемо ліпити з пластиліну.
Дітки, а що вміє пластилін? Ми з вами вже знаємо, що пластилін – це матеріал, який може змінювати форму. Він м'який і теплий в руках. З нього можна катати кульки, робити ковбаски, розплющувати коржі. Пластилін допомагає створювати фігурки та цікаві вироби. Послухайте віршик. Пташка в небі літає, крильцями світ обіймає, з висоти все виглядає, зернятка собі шукає. І як ви вже, дітки, здогадались, будемо з вами ліпити пташку. Давайте розглянемо будову пташки.
Що у неї є?
Голова, а на голові дзьобик, очі. Є тулуб, на тулубі крильця, хвостик і лапки. Малята, а якої форми голова? Круглої, правильно. А тулуб? Тулуб овальної форми. А перед ліпленням давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Пташечки. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Повторимо ще раз. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Молодці!
Поділю цей шматочок пластиліну на дві частинки, на меншу і більшу. З меншої частинки буду ліпити голову. Кладу її на долоньку, цю частинку, прикриваю зверху іншою долонькою і скочую коловими рухами. Малята, як я скочую? Так, коловими рухами. Куди поклала пластилін? Так, на долоньку. Чим його прикрила? Так, іншою долонькою. Ось і вийшла в мене така голівка пташина. А зараз буду ліпити тулуб. Так. Теж скочую між долоньками коловими рухами. І вийшла ось така велика куля в мене. Але ж тулуб овальний, а не круглий. Тому треба зараз розкатати прямими рухами. Малята, як зараз треба розкатати пластилін? Так, прямими рухами. І вийшов ось такий стовпчик, овальчик. Прикріплюю свій овал до кола.
Перевіряю, щоб міцно все трималося. А тепер треба зробити деталі. Прищіпую на голівці пластилін і відтягую. Ось у мене вийшов ось такий дзьобик у пташки. Тепер позаду відтягую і прищіпую. Подивіться, хвостик який гарний. Залишилося зліпити крильця з лівої і з правої сторони. Так. Прищіпую і відтягую з одного боку, а потім прищіпую і витягую з іншого боку. Подивіться, яка гарна пташка в мене вийшла.
У вас теж обов'язково вийде така гарна пташечка, а допоможуть вам у цьому ваші батьки. А наше заняття закінчується. Дітки, скажіть, будь ласка, що ми сьогодні з вами ліпили? Так, пташечку, молодці. Пригадайте, що є у пташечки на голові? Дзьобик і очі. Так. А що є на тулубі? Крильця, хвостик і лапки. Молодці. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До побачення! До нової зустрічі!